Яка зараз проблема у молодого покоління? Вони вчаться, отримують диплом і не знають, що робити далі. Вони не розуміють, що потрібно шукати роботу, чи будувати сім'ю, чи будувати кар'єру. І зараз справді люди в такому, знаєте, небаченні. Я бачу, молоде покоління підростає, закінчує, отримує диплом, і вони просто стоять і питаються, а що робити? Що робити після навчання? І знаєте, що найгірше? Що під час цього навчання людей не вчать, і що є таке, як стажування, старт роботи там і так далі. Але усім таким, знаєте, державним установам, країнам вигідно, коли люди, по-перше, закінчують навчання, беруть іпотечний кредит, починають створювати сім'ю, підносять демографію, сплачують податки і так живуть в такому, знаєте, котілку до кінця особистого життя. І мені шкода, тому що зараз чим раз, тим більше людей, їм складніше знайти свою дорогу, знайти свій шлях, як розвиватися і що робити. І як взагалі зачепитись із дипломом. Я особисто також вчився, я не закінчив школу, саме університет, і я не маю вищої освіти. Хоча це не дає мені право заробляти, розвиватися, вести бізнес і жити в ногу з часом. До чого я веду? До того, що не важливо саме навчання, а важлива сама суть людини, чи вона розуміє ціль в своєму житті і чи вона розуміє, чого вона хоче досягнути. Тому що можна всього навчитися, звичайно, в університеті. Я взагалі якби не зрівнюю університет там з нічим. Я радий, що я вчився, я буквально рік не довчився, тому і не отримав диплому. Це досвід, це практика, це дає тобі також дисципліну в часі. Але важливо своїм дітям, молодому поколінні допомогти, донести, чим вони можуть займатися, що вони можуть бути більш креативні, створювати щось, будувати власне життя, яке буде опиратися не тільки на, знаєте, такій закритому циклі робота, дім, робота, а ще щось крім цього.